А на передку, якщо без перестанку прилітає, ти розумієш, що десь поступишся, десь даш слабинку, і це все обвалиться. Тому ми поки що не маємо права втомлюватися від війни. Комбат сказав, що Вова, з мінометниками у нас біда. У нас є поки що командир батареї, він хоч артилерист, але міномета він не знав, не мав практики з ним. І ти, і все. Працюй, вставай, шукай, формуй людей і займайся, формуй батарею. Зараз треба бути тут, бо відсунемося ми звідси, то прийдеться зустрічати їх вдома. Чого я не хочу, щоб моя дитина це бачила.